Приїхав до нас Карат. Зараз вам покажу трьохметровий прикольний стерневий культиватор з пружинним захистом, з нещодавно заміненими отакими долотами. Також до нього є гусяча лапка, чи, як у нас кажуть, ластівка, з ось таким важким рублячим катком, без розривів, без посторонніх зварювань. Виключно в хорошому стані агрегат. Можете це бачити. Так виглядає Карат. Я раніше показував відео, як працюють такі культиватори. Апарат достойний. В деяких випадках можна скористатися на заміну плугу. Цей агрегат дозволяє зберегти максимально капілярну структуру ґрунту, проникати волозі якнайглибше. І приблизно десь в районі 14 літрів на гектар витрата пального з цим агрегатом. 69, 10, 20 і 30 джони виключно гарно працюють з цим агрегатом. Можете бачити у нас на каналі. Якість обробки дуже класна. Можливо, буде погода, обов'язково покажемо, як працює цей агрегат на наших полях. Так що, кому подобається, ставте лайки, підписуйтесь і до нових відео. Миру нам всім!